І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Каспер на T110E5, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, Касперіньо, сам Касперіньо завітав на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA, так, в рубрику Replays від підписників. Ну, Каспер це в нас що? Це в нас хто, верніше? Каспер це в нас неймовірно, давайте так, супер неймовірно фантастичне скіліще. <laughs> Я зараз вам поясню чому. Супер неймовірне скіліще. Це в рандомі. Я думаю, ніхто не посперечається, так? Як він грає в рандомі на своїх стрімах. А фантастичне скіліще в режимі натиск і в сталевий мисливець. Ви зі мною погодитесь? Я думаю, ви зі мною погодитесь. Каспер, я думаю, навіть Каспер зі мною погодиться. Хоча він такий, знаєте, він скромняга такий, він скаже, та ні, ну що ти там мене перехвалюєш? Побачимо в цьому бою. От я впевнений, що побачимо ми в цьому бою. <laughs> Так, його скіліще. Ну і побачимо, подивимося, напишемо все, що ми про це все думаємо. Напишемо навіть, якщо ми щось не про це думаємо, теж в коментарях. А потім натиснемо вподобайку, а потім перейдемо в описі під відео. Хто ще не підписався, підпишемося на YouTube канал Каспера. Чудовий план на бій у нас, <laughs> чудовий план у нас на вечір, так, на перегляд цього відео. Я думаю, що ви мене підтримаєте. Так, а поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Величезна армадіще тут приїхали. Я так розумію, що майже всі приїхали в місто, там по лівому березі і по правому березі їх багато. Переповзли вони туди через річку, так, <laughs> переплили. І, ну, починається екшен. Як зазвичай, чудово, супер чудово. А у нас на Ерленберзі я помітив дійсно от такі якісь екшени останнім часом, правда? Є такі, правда, такі довгі-довгі бої. Може і цей буде довго, довго проходити бій. Але, ну правда, от останнім часом просто от зарубіжжя їдуть один на одного, дві армаді ще зустрічаються і починають перехлопушувати одне одного. Але тут дивіться, на наш берег приїхали суперники, але вони вже всі нахлопушені.
Уже, в принципі, так, у нас повинна бути перевага. Зараз їх тут зараз... А, хоча ні, почекайте, там у нас проблема, по-моєму, в лівому березі. І в нас лише бабага тримає першу лінію, і там із замку, із розвалин замку можуть проїхати. А наші в цей момент, бачимо, ну так, захопили нульову та дев'яту, але ще не зовсім. Вони там не можуть, ще там СТшка стоїть під млином, вони там не можуть її вихлопушити ніяк. Напруженіший момент битви. 3-1 ми програємо. <laughs> Заробіще, заробіще, але ось так, на глючу виїжджайте, випучуючи очі. Правда, зараз ми братіша там з 703-го втратимо. Втратимо, але підхлопушимо зараз і третю. Ну так розмінялися трішки. Ну як трішки? 2-4 рахунок не в нашу користь. Тут ще від Мауса отримав Каспер. Але забирає в цей момент ще й Е50. Чудово, супер чудово. Ще в нас буде тут дуель на дуель зараз. Ми втрачаємо зараз. Так, поїхали, прямо вже через місток там переїжджають. Втрачаємо зараз ми повністю лівий фланг. Втрачаємо ми там бабаху. Ну, це таке, ну, не часто побачиш на Ерленберзі, що повністю захопили весь фланг. Ну, тут було скілово. <laughs> Дуель на дуель. Два вороги знищено, 2448 настріляно, 750 натанковано. До речі, ну так все відбувається дуже швидко. У нас в бою 3 відмітини на стволі гармати. Я і не помітив спочатку. Бо то я і про танк хотів похвалити танк, до речі, бо це один з найкращих, я вважаю, тяжів в цій чудовій та цікавій грі. Швидка перезарядка, альфіще чудове, точність, влучність, пробиття непогане. І бронювання, і корпусу непогане, і чудове бронювання башти. Десь якщо якусь ложбінку знайти, щоб дніще корпусу прикрити, то ну, навряд чи тебе, хіба що командирську башенку, але ще й маневреність непогана, можна рухатися і тобі не проб'ють. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, зараз, випучивши очі, суперники полізуть на нашу базу. 5-9 рахунок не в нашу користь, мінус 5000 просадка по ХП. Ну так потихеньку-потихеньку вилазити нашим братішам там, я не знаю, ну Вікерс поїхав там кошмарити Т-57 Heavy. Зараз би наші там дві стежки, Проджету ще там якась, якби повернулися, а Емікс у нас навіть повернувся. Тут так починається вихлопушення. Якби вони заразу поїхали вперед всі разом, то вони б перемогли вже. А вони по одному, дивіться, і вони і там, і там нахлопушуються. <laughs> Оце суперники нам дісталися. Перевага величезна була. Суперники, щоб сказати, що вони не скілові, вони скілові, але чомусь не об'єдналися вони, так? СЛТ на глюка поїхав, ну.
Так, і сам четвертим буде у нас дуель на дуель, але він бортом до нас стоїть, і це чудово, і ми це можемо ще танканути, бо ми до нього лобом стоїмо. Це про я вам казав по бронювання. Два танки стає на захоплення, знітились зовсім суперники. Вікерс там впорався, я так розумію, біля бази. Поїхав зовсім по колу, там когось вишукує. <laughs> Оце зарубіще. Це супер епічно, неймовірне, фантастичне зарубіще. Так можна і назвати цей бій, правда? Бо мені Каспер написав, я не знаю, бачив ти в мене, я не знаю, ну це на стрімі, напевне, грав, так? Бачив ти в мене чи не бачив? Не бачив я цього бою. <laughs> У мене такі от враження, просто ну, крутезні враження. Оце цей Маус, який пробивав. Зараз він, бачите, не пробиває, а ми його пропалюємо просто в щоку башти. І вже нас настріляно 728 тисяч, <laughs> а вже ж заговорююсь. 8 тисяч вже настріляно. 3360 натанковано, 1930 за розвідданими. Тут у нас така дуель на дуель з трьома танками зразу ж. І виходимо переможцем, так? Ну я так думаю, що переможцем. До побачення, до побачення. І ще ДБВ добити. 6 ворогів знищено. Майже 9 тисяч настріляно, майже 4 тисячі натанковано. Оце справжній екшен. Це справжній епік. <laughs> Дякую за реплей. Дійсно порадував таким реплеєм. Поліпшив настрій. Ну, на тиждень, напевне, вперед. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Не забудьтеся тепер написати, що ви про це все думаєте. Потім натиснути вподобайку, а аж потім перейти в описі під відео, підписатися на чудовий YouTube канал Каспера.